Щоб ви знали, рієлтори копіюють не всі оголошення, а саме ті оголошення, які або за класною ціною, або суперкласна локація та ліквідна нерухомість, де вони ще хочуть заробити на покупцеві. Ну, по-перше, ті рієлтори, які копіюють чужі оголошення, це не є професійні рієлтори. Я вам нещодавно розповідала про квартиру 140 метрів на 27 поверсі, там, де будинок без генератора. Так от, я по факту по всіх своїх квартирах завжди відслідковую дублі, а по цій я навіть не слідкувала, тому що коли я брала в роботу цю квартиру, я реально розуміла, що продати її дуже важко, що мій покупець має бути інвестор, який вірить в світле майбутнє і який поки що не буде користуватися цією квартирою. Так от, я такого покупця знайшла. І от уявіть історію, сьогодні телефонує мені покупець, який купив цю квартиру, і говорить, що ви знаєте, Наталі, в мене ж ця квартира з вами під завдатком, а тут якась агенція рекламує. Мені просто цікаво, чи ця агенція настільки смілива і амбітна, що думає, що зможе теж продати квартиру на 27-му поверсі без генератора. Чи їй просто абсолютно байдуже на покупців, вона просто виставила це оголошення і буде парити людям те, що там є генератор. Так от, дуже добре, що я при цьому працюю за ексклюзивом, і з такою агенцією я не працюватиму і квартиру їм не покажу. Ну, як я вам вже розповіла, вона під завдатком.